Ще раз всіх вітаю, двадцять дев'яте серпня. Так, дивіться, ось сіла робити розклад, повиписувала ваші міста, ви мені пишете, подивитись, Нікополь, дивлюсь на вересень. Нікополь, Ізюм, Покровськ, доля Покровська, Дніпро. Ви питаєте ситуація, небезпека, також питаєте ще знов за ось цей їдкий запах. Далі Павлоград, Кривий Ріг, Одеса на вересень. Ці міста я подивлюсь. І ось зараз сиджу і читаю інформацію. І до мене, як ото знаєте, просто хто дивився зранку мій розклад стосовно протигазів оцих, і там випадала карта, чого вони їх на початку вересня затвердили ось роздавати, ці протигази. Чому? А чому? Тому що мені випала карта дежавю, повторення того, що було. Тобто в них була якась інформація, що може повторитися те, те, що вже було. А що в нас вже було? У нас е, е, Чорнобиль, тобто повторення Чорнобиля. Е, і ось пишуть, чотири атомні блоки відключилися від мережі під час атаки двадцять шостого серпня МАГАТЕ. Рівненська, Південноукраїнська АЕС. Такі атаки становлять значний ризик для стабільної роботи ядерних об'єктів та небезпеки для мільйонів українців. Ось вам, будь ласка, відповідь на ось ці, на ось ці протигази. Ось вам, будь ласка, і те, що зранку казали карти, на повторення того, що було. Тобто вони хотіли е, зупинити наші атомні станції, а якщо б вони зупинилися, ну, ну хто знає, що з ними трапиться? Ну, ну хто може це знати? Може відбутися все, що завгодно. Ось. Давайте запитаю стосовно цього. Чотири атомні блоки відключилися від мережі. Це інформація ось буквально щойно. Чотири атомні блоки відключились від мережі під час атаки Р Ф двадцять шостого серпня. Рівненська та Південноукраїнські атомні станції. Це дуже велика небезпека для мільйонів українців. Та й не тільки українців. Так, а ну покажіть, будь ласка, будь ласка, покажіть, що взагалі буде з нашими атомними станціями. Чи якась загроза, небезпека від атомних станцій стосовно того, що зараз відбувається в енергосистемі? Ілюзія. Люди, небезпека. Чи є загроза для наших атомних станцій? Очікування.
Ну, дійсно, там щось може, щось може зламатися. Це наганяє більше страху. І за, да, що нема світла, там може трапитись, ну це непредсказуемо. Перша карта, двійка мечів, скрита загроза. Що воно може трапитися? Трапитися? Та все, що завгодно воно може трапитися. Небезпека, небезпека від атомних станцій Україні. Загроза. Луна. Луна – це, до речі, хімія. Луна. Ну, в принципі, тут контроль. Тут якось ієрофант, все під контролем. Дай Боже, щоб воно було загроза. Загроза від цих атак. Дійсно, бачите, зупинка. Може, можуть зупинитися. Так вони і зупинилися, кажуть. Бачите, чотири мечів – це зупинка від цих атак. Тобто небезпека є. Але все одно тут карта Ієрофанта – це як захист. Захист роблять все можливе, щоб не допустити нічого поганого. Але двійка мечів вказує на те, що існують скриті загрози. Може трапитись все, що завгодно. Це не підконтрольно людині. Ось так. Розумієте? Це дуже-дуже серйозно. Дуже. Ось вам і протигази для населення. Так, давайте питати по містам. Нікополь. Нікополь. Питаємо на вересень ситуація. Місто Нікополь. Покажіть, будь ласка, вересень, наступний місяць. Яка буде ситуація в місті Нікополь? Постійні обстріли, постійні дрони, скидання всього, ці F P V дрони, скидання вибухівки, обстріли і, і вдень, і вночі. Нікополь, ситуація на вересень, обстріли, що буде відбуватися? Диявол. Ну, диявол вказує на те, що спокій. Диявол, що це у нас? Україна. Прикордонна територія. Поки ворог на, ось річка, до речі, поки ворог на тому берегу, будуть постійні обстріли. Від цього, ну, не сховатися. Бачите, скрита загроза і башня. Постраж... Можуть, ну, будуть страждати, можуть страждати люди, карта смерті. Давайте запитаю по-іншому. Покажіть, будь ласка, місто Нікополь. Яка буде ситуація по обстрілам міста Нікополь в вересні? Яка буде ситуація по обстрілам в місті Нікополь в наступному місяці в вересні? Яка буде ситуація по обстрілам?
Карти кажуть, що треба трошечки почекати і завершення башні. Якось так. Треба трошечки почекати, буде завершення башні. Коли почнеться якийсь рух, карта руху, і зміниться ситуація. Або якісь домовленості будуть. Місто Нікополь. Ситуація по обстрілам. Ну, сподіваюсь, що я не помиляюсь. Карти кажуть, що треба ще. Ну, почекати. Я не знаю, скільки чекати. Тут неможливо зрозуміти. Почекати і буде завершення башні. Будуть або якісь домовленості, або якийсь рух почнеться. Розумієте? Ось така ситуація. Далі Ізюм. Місто Ізюм, Харківщина. Що чекати місту? Що чекає місто Ізюм та людей, які зараз в місті Ізюм проживають на вересні? Місто Ізюм, яка ситуація буде в місті, небезпека, обстріли та е, що чекає мирне населення Ізюм, Харківщина, вересень. Допомога. Диявол. Дорога. Ілюзія. Ізюм. Важко. Дуже обережно військові. Місто Ізюм. Їхня ціль – це військові. Там, де вони перебувають, там, де вони знаходяться, військові, такі, також військові шляхи, військова допомога, дорога. Я не знаю, чи є у вас там залізниця, оце все. Смерть, Ізюм, таємниця. Удари, в принципі, показує, що будуть. Розчарування людей, підприємства в небезпеці. Ізюм, що чекає? Вересень. Що чекати мирному населенню місто Ізюм у вересні? Мирному населенню місто Ізюм у вересні. Що чекати? Проблеми з грошима, пошкодження майна, небезпека дітям. Околиці міста або Ізюмський район. Ну, показую поки що обстріли. Ну, показую. Покровськ, ви питаєте, доля Покровська у вересні. Місто Покровськ, покажіть, яка його доля у вересні. Це Донеччина. Яка доля міста Покровськ у вересні? Донеччина. Бій, війна, військові дії. Жертви, знищення, обстріли.
М, Зрадники, ждуни. В Покровській є ждуни, які, ж- які ждуть русский мир. Правосуддя, баланс, башня, мир. Доля Покровську, е, зни- е, дуже сильні обстріли показує. М, Доля Покровську, е, доля Покровська, Донеччина у вересні. Яка доля цього міста? Атаки, постійна агресія, таємниця, смерть, уход людей, уход людей. Ну, понятно, евакуація воно вже починає від, ну, вже є. Доля Покровську. Чи вистоїть? Тут взагалі якісь глобальні події. Покровськ — це якась, знаєте, точка така глобальна. М, Точка кипіння, я би так сказала. Покровськ. Окупація вересень. Покровськ, окупація вересень. Важкість. Ні, окупація обмеження, тільки удари. Диявол туди буде перти з великою силою, але маю надію, що все одно його вдасться втримати. Ну, просто вдасться. Дуже, дуже важко через, е, через, е, я на- навіть не хочу казати через що, ви і так розумієте. Але якось на даний час показує, що повинні втримати цю орду. А вона там буде перти з шаленою силою. Дніпро. Дніпро. Ситуація в місті на вересень. Небезпека з повітря, обстріли. Ситуація в місті Дніпро на вересень. Покажіть, які загрози з повітря для міста Дніпро на вересень. Розчарування. Перемога, уход, страх. Спокій. Повторення того, що було. В принципі, ситуація буде така сама, якось була і, наприклад, в цьому місяці або в тому. Уход чого? Люди дуже бояться, що прийдеться, бачите, уход, тікати чи що. Це ваші страхи, це страх уходу. Карти показують, що в людей страх уходу з міста, що може щось таке початись. Е, Що чекає місто Дніпро у вересні? Небезпека з повітря. Вересень, місто Дніпро. Що чекає? Місто Дніпро, вересень. Що чекає?
Ну, дивіться, в принципі, захист показує, захист є. Але є все одно скрита загроза. Скоріш за все, буде прильоти або башня околиці міста. Місто Дніпро. Також е, щось тут може ще летіти на здання управління містом, областю, е, госпобудівлі, щось таке. Місто Дніпро, вересень. Смерть, луна. Смерть, луна, смерть, луна. Смерть, луна — це що в нас? Від хімії, щось таке хімічне тут. Смерть, луна, місто Дніпро. Що це таке? Що це таке? Щось пов'язано з, з водою. Підприємства якісь. Щось тут стосовно підприємств, щось тут. До речі, ви ж питали за оцей запах. Ось тут знов карта підприємства, якась хитрість, і тут небезпека і також вода, від води. Не тільки повітря, а ще й вода. Так, місто Дніпро. Покажіть, будь ласка, що за запах, від чого він? Люди питають, від чого такий нестерпний запах буває в місті Дніпро, що нема чим дихати, погано почувають себе мешканці міста. Від чого цей запах Дніпро? Від чого? Ну, ви бачите, знов підприємство. Це якесь підприємство або підприємства. Маніпуляція. Щось вони там виробляють, щось вони там крутять, мутять, ці підприємства. Щось вони там виробляють задля особистого задоволення, щось там, ну, щось неправильно роблять, роблять, і воно якось, ну, ви розумієте, я якісь викиди. Що це? Да, людям важко. Повітря, до речі, карта повітря. Відлюдник, зірка. Від чого цей запах місто Дніпро? Від чого він? Що це взагалі таке? Обмеження дій. Тут треба, знаєте, якось владі займатися цими підприємствами, обмежувати оці дії, а воно йде по ілюзії. Ну тут ще карта ось чогось нового, такого, не, такого ще не було, щось таке нове. Важкість, розчарування. Що це? Це щось може бути ще із повітря. Можливо, я колись робила щось, може в цих дронах бути, коли їх збивають, воно щось у них там теж може бути, якась гадость.
Але перша карта підприємства показала. Ну, ну ви розумієте, ну, я, ну, ну, ну більше я не можу сказати, ну воно просто не показує. Тут важко зрозуміти. Чи налагодиться, давайте запитаємо, чи налагодиться ця ситуація в місті Дніпро? Карти випадають. Чи налагодиться ця ситуація в місті Дніпро з повітрям, з станом повітря? Чи налагодиться в місті Дніпро ситуація зі станом повітря? Ілюзія. Бачите, цим повинні займатися. Ілюзія. Поки йде війна, тут карти кажуть ілюзія. Поки йде війна, ілюзія. І, до речі, знов дрони. І диявол. Щось може бути ще в дронах, або щось таке нове, або щось пов'язано з війною, з цими ударами, з цими ракетами. Ну тут знов дрони мені чогось показує. Воно може бути і підприємство, і те, і війна, і як все докупи пішло, і ось таке відбувається, розумієте? <clears throat> Далі в нас Павлоград. Місто Павлоград. Покажіть, будь ласка, ситуація на вересень, місто Павлоград. Ситуація на вересень, небезпека з повітря, місто Павлоград. Дорога. Павлоград, дорога, якийсь шлях, власність, тупік, башня. Будуть бити по чомусь транспортному, по якійсь дорозі, або якимсь шляхам, або залізниця. Щось з цим пов'язано. Розумієте? Буде працювати і захист, дрони, балістика. Околиці міста, Павлоград. Ну, смерть падає. На жаль, можуть постраждати люди, дуже обережно. Поряд з підприємствами. Ось так. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Небезпека з повітря. Ситуація в місті Кривий Ріг та небезпека з повітря. Цілі ворога на вересень. Місто Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Ілюзія. Ілюзія контролю. Ілюзія Ієрофанта. До речі, знов показує жертви. Дрони можуть бути. Атака. Чогось атака на Кривий Ріг. Куди вересень? Куди саме? Куди саме? Люди, скупчення людей. Щось коштовне. Зрадники є. Щось таке коштовне. Дев'ять монет. Знов торговельні центри, обережно. Кривий Ріг. Шляхи, мости, дороги, залізниця. Захист знищити. Кривий Ріг.
Енергосистема теж. Ну, тобто, Кривий Ріг, карта атаки випала знов. І останнє місто Одеса. Одеса, покажіть, будь ласка, небезпеку на вересень з повітря. Що чекає місто Одеса? Неб- Яка небезпека з повітря на вересень? Місто Одеса на вересень. Загрози з повітря. Одеса та Одеська область, врожаї. Оці склади, порти, оце все. Знищення може бути. Да, порти е, біля води, ресурси, те, що назбирали, врожай, башня туди. Околиці міста, Одеса, захист і світло. Захист, світло, врожай, е, порти біля води. Ось це їхня мета. Місто Одеса. Покажіть, будь ласка, небезпеку з повітря на вересень. Загроза для мирного населення Одеса. Скрита загроза знов. Важкість, страх, відлюдник. Проблема зі світлом великі якісь можуть бути проблеми зі світлом. Знищити хотять захист П В О. Одеса. Планують вищий суд, це що? Знаєте, там, де якось м, прильот, наприклад, надають допомогу, знов туди можуть як поцілити, в тих містах, де надають людям допомогу. Ну, тобто загроза є, але вона більш при, е, портова, енергосистема та наш врожай. Ось це все. Ось така ситуація.